Добре, тести. Поїхали.
Чи потрібно бути особливо обережним у цій ситуації? Ні. Але
Проїжджаючи прямо через перехрестя в такій ситуації, чи можете ви відмовитись від прояву особливої обережності? Мгм. Чи можете ви відмовитися від прояву особливої обережності? Так.
Діма?
ви збираєтеся їхати прямо. Чи маєте ви пріоритет перед транспортним засобом, який видно на перехресті? Так, маємо. Так, маємо.
Чи можна в цій ситуації об'їхати трамвай? Ні.
Чи повинні ви в цій ситуації обмежувати довіру до пішохода, припускаючи можливість його несподіваного виходу на проїжджу частину? Так, повинні, повинні.
Він уже негодяй почав виходити.
Чи дозволено вам у цій ситуації продовжувати рух по лівій смузі?
Негідник.
Ні, бо м, правосторонній.
Угу.
Чи зобов'язані ви в цій ситуації дати дорогу трамваю, водій якого сигналізує про намір повернути вліво? Так. Мгм. Е, але я просто не знаю, який в нього, е, який в нього світлофор.
Так ніхто не знає.
Ніхто не знає. Е, то думаю, що ні, того що у нас головна дорога і зелене світло. Ні.
Чи зобов'язані ви уступити дорогу трамваю в цій ситуації? Так, уступи дорогу. А, ну.
Блін, я вам зараз по сраці надаю. Якщо у нас є світлофор, то що?
<laughs> То ми керуємося знаками світлофора.
То на знаки ми не дивимося. Діма.
Чи в наведеній ситуації ви зобов'язані дати дорогу транспортному засобу, який наближається справа? А, ні, не зобов'язані, тому що у нас головна дорога.
О.
Е, Чи зобов'язані ви дати дорогу транспортним засобам, які рухаються по лівій смузі, на яку ви збираєтесь виїхати? Чи зобов'язані ви дати дорогу транспортним засобам, які... Так.
Так.
Чи зобов'язані ви зупинити свій транспортний засіб у цій ситуації? Так, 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 однозначно так.
Ви збираєтесь переналаштуватися в лівий ряд.
Мабуть, щось трошки з інтернетом, так?
Ви,
Дім, давайте, будь ласка.
Так.
ви збираєтесь повернути вліво, а транспортний засіб, що наближається справа, хоче їхати прямо. Чи ви маєте перевагу перед ним? Вліво. Так. Так. Прямо. Ні, ми не маємо переваги перед ним.
Чи потрібно залишати увімкненими ближнє світло фар, коли пошкоджений автомобіль стоїть на дорозі з твердим покриттям за межами населеного пункту? Ну, так, не знаю.
Ми це не вивчали. Діма?
Чи в зображеній ситуації ви зобов'язані зупинитись перед знаком? Перед знаком ні. Е, хоч... Ні, ні.
Якщо ви лише трохи змінюєте траєкторію руху транспортного засобу в межах зайнятої смуги руху, чи зобов'язані ви заздалегідь повідомляти про це поворотником?
Якщо ми змінюємо траєкторію в межах своєї смуги, то ми не сигналізуємо про це.
Угу.
Діма?
Чи в зображеній ситуації ви можете зупинитися, поставивши два бокові колеса свого автомобіля на велодоріжку? Я вже кажу, що ні.
Чи зобов'язані ви в цій ситуації триматися на безпечній відстані віз- від возу, запряженого кіньми, який їде вам назустріч? Ну так, ну це ж логічно, ні?
Так, це логічно, ні, так може бути.
Чи повинні повтриматися від обгону велосипедиста в даній ситуації? Він якийсь п'яний? <laughs> Так, так.
Це якийсь художник відразу помітно. Чи дозволяється вам...
Ну, творча людина.
Так. Чи дозволяється вам з'їхати з проїжджої частини, позначеної таким чином, на стоянку, яку видно зліва? Так, бо маємо там переривчасто.
Супер.
А чого не знаю?
Як довго потрібно вручну стабілізувати голову потерпілого, якщо є підозра травми шийного відділу хребта? Поки він не почне нею рухати, поки член бригади екстреної медичної допомоги не здає. Е, я думаю, відповідь Б.
Ми з вами пройшли двадцять основних запитань, а тепер дванадцять спеціальних.
Угу. Коли потрібно перевірити тиск у шинах легкового автомобіля? Ну, добрий день, а я звідки знаю? Пе- безпосередньо перед початком поїздки.
Які документи ви зобов'язані мати при собі перед, е, при собі пред'явити на вимогу уповноваженого органу під час дорожнього контролю? Підтвердження особи обов'язкового страхування цивільної правової е, відповідальності, О Ц, розписку про затримання вилучення органом контролю руху, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, розписку слід мати при собі впродовж терміну, протягом якого розписка дає право на користування транспортним засобом, у кожному випадку довідку про проходження техогляду. Фу-фу-фу. Хіба відповідь Б, на мою думку.
Угу. За яких обставин постраждалого слід покласти на бічне положення? М. Коли він непритомний дихає, видимих ушкоджень немає.
Який з наведених чинників може обмежити поле зору водія легкового автомобіля? Використання кондиціонера під час дощу, дзеркало заднього ходу, засліплення вогнем. Відповідь С.
Хто несе кримінальну відповідальність у разі ненадання допомоги потерпілому в Д Т П з безпосередньою загрозою для, для здоров'я та життя? Е, кожна особа, яка могла надати... Тільки лікар, тільки кожна особа, яка могла надати допомогу.
Так.
Скільки метрів дистанції до транспортного засобу, що йде попереду, ви зобов'язані дотримуватися під час зупинки в тунелі через умови руху? Е, мінімум п'ять метрів.
Який метод натискання грудної клітки доцільно, доцільний при проведенні масажу серця дорослій людині? М, Натискання двома руками.
Ви стали учасником або свідком дорожньо-транспортної пригоди. Яку з наведених нижче інформацій ви повинні повідомити, зателефонувавши на номер екстреної допомоги? Місце Д Т П та кількість і стан потерпілих, лише кількість е, транспортних засобів, які потрапили в Д Т П, лише кількість жертв Д Т П. Відповідь А.
Як швидкість руху впливає на поле зору водія? Зниження швидкості. Зниження швидкості дозволяє помічати більше.
Який симптом вказує на перелом ребер у потерпілого у свідомості? Потерпілий скаржиться на біль, який посилюється при глибокому вдиху та русі.
Коли
Поранений, поранений кульгає на ліву ногу. Потерпілий скаржиться на біль у животі. Відповідь А. <laughs>
Чи можете ви, як водій, відійти від транспортного засобу, лишивши його з увімкненим двигуном? Ні. Не знаю чого. А ну давайте друге подивимося, що тут таке. Чи почекайте, ми не здали?
Ви здали. Ви набрали сімдесят один з сімдесяти чотирьох можливих.
А.
Мінімально шістдесят вісім потрібно. У вас тільки одна помилка з усіх запитань.
Чи проїжджаючи прямо через перехрестя в такій ситуації, чи можете ви відмовитися від прояву особливої обережності?
Ну, ми це не вивчали. Тобто я вже показав, що є перелік, де ми маємо застосовувати особливу обережність або щегульну осторожність.
Угу.
Тому це можна не рахувати. А так, будь ласка, ось ваш результат на сьогодні. сімдесят один з сімдесяти чотирьох. Блін, ще, по-моєму, не було жодного разу, щоб ви не склали, якщо я не помиляюсь.
Ні, не було.
Ну, нафіг тоді вас вчити, якщо ви все знаєте.
Супер.
Добре, дуже дякую, що були присутні. Маю надію, що з перехрестями ми розібралися. Як показують екзаменаційні запитання, то так воно і є.